Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачну макову начинку. На моєму каналі є вже два рецепти макової начинки. Якщо вас цікавить, подивіться. У мене порція велика. У глибоку миску всипаємо один кілограм маку. Мак треба промити. Висипаю мак у каструлю, заливаю водою, перемішую, а пізніше стіжую через мерлю. Промиваю так пару раз. За допомогою мерлі мак треба зцідити від рідини. Заливаємо водою і ставимо на газ варити. Після закипіння будемо варити одну годину. Час від часу треба знімати піну. Під час варіння я міняла два рази воду. Мак варився одну годину. Зараз його треба зцідити через мерлю. Гарно віддушити, щоб залишилося менше рідини. Якщо цього не зробити, то при додаванні цукру начинка потече. А зараз будемо його перемелювати. Це можна зробити за допомогою блендера або перетерти макогоном у макітрі, або перемолоти два рази через м'ясорубку на дрібні решітці. Я перемелюю через м'ясорубку, так мені буде скоріше. Перемолола мак дуже гарно. Засипаю його у каструлю. До маку всипаю один кілограм цукру, два пакетики ванільного цукру. Мак ретельно перемішуємо. Додаю п'ятсот грам родзинок. Я їх промила і просушила. Додаю три білки. Знову начинку розмішую. сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Масло має бути кімнатної температури і гарно його розмішуємо до однорідності. Вага начинки три кілограми з половиною. При бажанні до маку можна додати варення, мед, чорнослив, курагу, горіхи або любі сухофрукти. Родзинки теж можна було перемолоти через м'ясорубку, але мені подобається так, як родзинки цілі. Якщо ви приготуєте більше начинки, її можна заморозити. Я раджу, дорогі друзі, приготувати макову начинку, вона дуже смачна. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.